Всім привіт! Ви на каналі ТОЧКА GAMES і це розпаковка одної з найхітовіших інтимних настільних ігор РОЗПУСТА. Це гра від українського виробника ТОЧКА GAMES. І її особливість в тому, що на відміну від більшості настільних інтимних ігор, тут не просто запитання і завдання, як, наприклад, правда чи дія, а вона розроблена як повноцінна настільна гра з різними компонентами, ігровим полем, правилами. Ну і ви не просто зможете насолодитися одним одним, а й провести класно час. Давайте вже швидше краще покажемо вам, що там всередині. Ось така тут приємна матова упаковка, дуже приємна вона на дотик, мінімалістичний дизайн. Вже тут пише, що у грі буде 240 інтимних завдань та запитань, 20 карток ускладнень, 3 рівні складності. Оскільки це розпуста, то вона дихає вам у спину. Давайте вже подивимося, що в самій упаковці. В першу чергу це, звичайно ж, правила. Ось така невеличка книжечка. Це вони Манчкін. Тут буде не така книжка, тому маєте бистренько прочитати. Але я відразу вам рекомендую детально вивчити всі правила, тому що, як пише ось тут, незнання правил може бути використано проти тебе у грі. І так, далі у нас ідуть в упаковці ось такі от карточки. Це, власне, самі завдання та запитання. Вони йдуть відразу розділені по рівнях. Так як на упаковці писали, що три різних рівня, від легкого до пекельного. То ось, відразу три різних рівня, і в кожному з цих рівнів є ще 4 категорії, але про це трішки пізніше. Ну і 20 карток ускладнень. Вони йдуть окремо, про них детальніше також згодом. Пісочний годинник на одну хвилину, адже тут багато завдань, які потребуватимуть конкретного часу. Презервативи в фірмовій упаковці від ТОЧКА GAMES. До речі, якісні німецькі презервативи Маскулан. Надійні, перевірені, не пробиті. Так що можете не переживати. Ну а навіть якщо і будете переживати, через рік ми плануємо випустити власну компанію памперсів. Далі у нас ось такий мішечок. Тут є декілька компонентів. Фірмові фішечки, не знаю, чи вам там видно, в формі демоньонків. Кубик, завдяки якому будете ходити по ігровому полю. Ну і, власне, кубик з позами для, ну, думаю, ви зрозуміли. Також волога серветка. Вона, повірте, в кінці гри обов'язково вам знадобиться. Ну і найголовніше — це саме ігрове поле. Ось так воно виглядає. Ну і давайте покажу вам коротко, як взагалі її грати. Перед початком гри розмістіть ігрове поле десь відносно на рівну поверхню. Ну, можете також і в ліжечку покласти, як вам буде вже зручніше. Головне, щоб ви могли зручно грати. Розклали і переходимо до завдань. Обираєте рівень, з якого хочете почати, або з першого можете, або відразу з третього, найцікавіше. Тут вже на ваш вибір. Ми почнемо з першого. Один вогник – це один рівень. І розкладаємо карточки по ігровому полю, а точніше по чотирьох категоріях. Картки з жовтими губками – це запитання. Кладемо їх в будь-яке для вас зручне місце. Картки з синіми губками – дія. Також кладемо, де вам зручно. Картки з голубими губками – це персональні завдання для нього. Ну і картки з рожевими губками – це персональні завдання для неї. Ну і останні в нас залишаються картки ускладнення. Вони ось так позначені демонами. І тут є чотири різних типи карток. Давайте покажу, які саме. Змінити дію на запитання або навпаки. Якщо ви не хочете виконувати якусь дію, ви можете використати цю картку і просто замість неї витягуєте карточку із запитанням, і тоді вже маєте дати чесну відповідь. Пропустити завдання або запитання. Ну тут все логічно, просто використовуєте карточку і не виконуєте завдання, яким би воно не було. Перекинути завдання або запитання на партнера, або, простішими словами, перевести хід. Ну і останнє, моє улюблене. Ускладнити завдання або запитання. Тут, якщо у вас є ідея, як якесь завдання можна зробити цікавішим, ви показуєте ось цю карточку і говорите, як саме його потрібно ускладнити. Кладете картки з демонами також на будь-яке місце, ставите фішечки на поцілунок старт і перед тим, як розпочати саму гру, витягуєте кожен по одній карточці з демонами. Цю карточку з демоном ви можете використати будь-коли під час гри. Після того, як ви її використали, витягуєте іншу і знову ж таки можете використати будь-коли. А можете взагалі їх не використовувати і грати гру на повну. Це вже на ваш вибір. Ну і після цього можете розпочинати саму гру. Кидаєте кубик і ходите. Якщо, наприклад, я потрапляю на жовтий колір, я витягую картку з жовтим кольором і відповідаю на запитання. Якщо ж я кидаю кубик і потрапляю на синій колір, відповідно витягую картку з синім кольором і виконую цю дію. Якщо ж я кидаю кубик і потрапляю на чорний колір, у тому випадку, якщо я дівчина, я витягую картку із рожевим кольором і виконую персональне завдання для неї. Якщо ж я кидаю кубик, потрапляю на чорний колір, але я хлопець, то витягую картку з голубим кольором та виконую завдання персональне для нього. Після того, як хтось з гравців на певному рівні першим дійде до фінішу, ви переміщаєте фішечки знову на старт, замінюєте рівень на більше. Наприклад, якщо ми були на першому рівні, то переходимо на другий. І гравець, який першим дійшов до фінішу, отримує право на одне будь-яке бажання. А той, хто першим дійде на фініші, будучи вже на останньому пекельному рівні, має право кинути кубик з позами для сексу, і саме в цій позі і закінчується ваша гра. Це був огляд настільної гри «Розпусти для двох». Також можете подивитись інші наші огляди на каналі з іншими цікавими інтимними настільними іграми для двох і не тільки. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, клікайте на дзвіночки. Ну і до нових зустрічей. Пока-пока!